Усім доброго та мирного вечора. Ви на моєму каналі Іринка-Яринка. І сьогодні моє відео буде про те, чим я підживлюю гортензії свої і троянди. І по листу можна підживлювати, і під корінь. Підживлюю я їх сульфат магнію. Ось в мене є, дивіться, сульфат магнію. Даю я його столову ложку на 10 літрів води, але ложка без гірки. Тут виходить 20 грам. Ось, бачите, 20 грам на 10 літрів води. 15-20 грам йде з розрахунку. Ну, я даю 20 грам на 10 літрів води і обробляю свої, підживлюю, верніше, свої квіти. Обробку по листу сульфат магнієм 5-7 грам на 10 літрів води. Це обробка йде по листу. Полив під корінь 15-20 грам на 10 літрів води. Підкормлюю я сульфат магнієм, це гортензії, троянди, і можна ще підкормлювати рододендрони. Ну, таких квітів в мене ще нема, ще поки я в них не закохалася. От, проводжу я такі обробочки два рази за сезон. Тобто це виходить в середині весни перша обробка, і друга обробка на початку або в середині літа. Ну, вже майже середина літа сьогодні у нас 6 липня. Ось зараз я ще помішаю добренько його. І підживлюємо під корінь. Ось я вже ці маленькі трояндочки, які посаджені в цьому році весною, підживила. Ось, а це по листю, бачите, це я тільки що півгодини назад провела обробку ридомілом. Я вам вже в попередньому відео розповідала, що я роблю. Я тільки як починають розпускатися брунючки на трояндах, я підживлюю, не підживлюю, верніше, а обробляю від хвороб і від шкідника профілактично. Я не чекаю, поки в мене вже хвороба почне прогресувати на квітах, а обробляю профілактично, тобто з появою перших брунючок, потім пів листочка, потім листочок, потім вже в стадії бутонізації і цвітіння. І так в мене виходить обробка кожних 2-3 недільки. От пройде 2-3 тижні, я обробляю. Так, бачите, це один кущик.
Гортензіями я зайнялася тільки в цьому році. Чомусь в мене така любов до них <laughs> появилася. От. Маю я 10 кущів на сьогоднішній день. Але буду бачити, що з цього вийде. З трояндами в мене виходить гарно, з моїми гладіолусами також. Є свої нюанси, тріпси багато шкоди наносять гладіолусам, але стараємося обробляти. Це молоді кущики гортензій. Сортів в мене, мабуть, тут їх 6, але в загальному 10 кущів. Ще потрібно поїхати в ліс і назбирати таких хвойних голочок з сосни і під кущики понасипати їх. Тобто під хвойні я їх насипаю, під туйки і під гортензії, тобто воно розкислює ґрунт, підкислює ґрунт, верніше. От. Троянди буйне цвітіння, як завжди. Лілії в цьому році не дуже мене тішить, тому що дуже багато пропало. Я завдяки, ну, викопую їх, стараюся викопувати на зиму. А той рік я просто полінувалася, не викопала і на весну зійшли не всі лілії. Тому цей рік уже лінуватися не буду. Буду викопувати. Викопую я їх, потім беру в ящичок з тирсою такою, злегка зволожую її і в погрібі зберігаю. Сортів в мене було дуже багато і гарних, але пропали, пропали і залишилися мало, дуже мало. Таке бідненьке якесь в цьому році воно, хоча і доглядаєш за ним. Ну, що ж в цьому році по квітах всі жаліються, що дуже погано. Колеуси мої, як завжди, на висоті. От думала, що в мене пройде любов до колеусів через рік. Це той рік був перший, коли я ними займалася, а цей рік другий. Ну ні. Тут такі були в мене тюльпани, я вам розповідала. Я їх викопала. Зараз вони просушилися і вже зберігаються до осені. Осені десь кінець жовтня, початок листопада буду висаджувати. Тож вам розповім, чим я обробляю. Ось трояндочки теж, які посаджені весною, теж підживлюю.
Це трояндочка двохрічна, але щось вона дуже бідненька. А це посаджена в цьому році весною. Дуже гарна квіточка така. Темні краї, темно-червоні, серединка яскрава. Отож, бачите, листячко таке обробила редомілом. А через 2 тижні буду обробляти фальконом. Мені подобається цей препарат. У мене чоловік обробляє ним виноград. І я прочитала про цей препарат, дуже хороші відгуки про нього, тому я переходжу тепер на фалькон. Фалькон, редоміл. Хвойники теж обробила свої туйки, бо вони в мене цей рік посаджені. Але бачите, вони чуть-чуть хворіють, багато жовтої хвої є. Обробила редомілок, перед цим Топсін М обробляла, фальконом. Стараємося не пропускати обробочки. Це моя красуня, помічничка. Ну, куди я, туди вона. Без мене ніяк. Так, йдемо далі. Ось тут теж обробила всі троянди. Всі в мене 70 кущів троянд. І я думаю, що це ще не остаточне число, буде їх більше, бо кожного року хочеться щось більше посадити. Ось гортензія в мене вже двохрічна. Тобто я вже її і обрізала. Теж дивилася відео блогерів, там як їх обрізати. Ну, гарний кущик, пішов в ріст дуже гарно. В тому році була всього одна квіточка. Ваніла Фрейс називається гортензія. Цей хвойничок теж був смарагд. Захворів, такий він був бідненький. Полікувала я його, ну, ще залишилось там зовсім мало йому, але він вже гарний, вже дуже гарний. Тут в мене кермеки вже як піднялися. Теж були такі якісь вони по весні бідні-бідні. А оця діляночка з колеусами, ну не знаю, поки вони щось дуже, дуже бідні. Але я думаю, що вони поправляться. Дуже гарні сорта. Назви я не пам'ятаю, я і старалася їх запам'ятати.
Ось люблю ось такі рябенькі. У мене чоловік каже, ну що ти постійно замовляєш, як не троянди, то гладіолуси. І все, щоб в тебе було рябеньке. Мені подобається. Ось. Ось я вам розповіла, чим я обробляю свої квіти. Це зараз ще займуся обрізкою оцих відцвівших троянд. Буду їм давати сили на нове цвітіння. Аромат неймовірний, я кожен раз повторююся, що шкода, що камера не передає аромат квітів. Всім гарного вечора. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.